Привіт! В попередньому відео я розповідав, що vim motions можна використовувати не лише у Vim, а і у інших редакторах, в терміналі і навіть у браузері. Тож давайте розглянемо, почнемо з браузера, подивимось, як можна використовувати vim motions у браузері. Vimium – The Hacker's Browser. Насправді нічого пов'язаного з хакерством немає. Vim це, Vimium – це розширення, яке дозволяє нам керувати браузером у стилі Vim. Це розширення підтримується у браузерах Chrome, Edge і Firefox. Як бачите, у мене розширення вже встановлено. Давайте розглянемо, які можливості воно надає. Ось ми бачимо список доступних шорткатів. Запам'ятовувати їх всі одразу не потрібно, не потрібно відкривати цей сайт. Почнемо з останнього, це знак питання. Натиснувши його, ми бачимо ось таку модалку. Вона буде працювати на будь-якій вкладці, тому немає необхідності десь це виписувати, одразу запам'ятовувати. Підглядаємо, користуємось і вчимо у такий спосіб через практику, через використання, щоб нам не потрібно було задумуватись. І в цьому випадку навігація по браузеру, відкриття посилань і так далі буде відбуватися дуже швидко. Зараз розберемося, як саме це буде працювати. Пройдемося по більшості шорткатів, подивимось найцікавіші. Почнемо з перших J K. Це е, скролити вгору і вниз. Е, я насправді рідко це використовую, тому що доволі мало скролиться. Забігаючи наперед, я використовую D та U. І скролять е, по пів сторінки, набагато зручніше. Ще у нас є G G і Shift J. Це проскролити в, на самий початок документа і на самий низ документа, відповідно. R перезагрузить сторінку. Y Y це означає скопіювати поточний U R L в clipboard. Натискаємо, бачимо, у нас з'явилася ось така модалка, що U R L було скопійовано. Тепер, натиснувши Shift-P, ми можемо відкрити ось цей U R L у новій вкладці. P – це відкрити те, що в кліпборді у цій вкладці, Shift-P у новій. V – це зайти у Visual Mode. Дуже зручно для виділення якогось тексту. Трошки пізніше продемонструю, як це можна використовувати. Наступна велика штука – це F і Shift-F. Давайте розглянемо на прикладі GitHub. Коли ми натискаємо F, то всі, то всі теги A на сторінці, тобто посилання, будуть всім ось цим посиланням будуть назначені якісь коди. Ось ми бачимо на сторінку код у нас було назначено F, на issues A F, D F і так далі. Я хочу перейти на сторінку код і натискаю F.
І таким чином, без натискання мишки, я можу перейти на відкрити якесь посилання. Тепер ось такий use case. Я хочу знайти якийсь файл в директоріях Icons, Lib і Pages. Для цього я натискаю Shift-F, відкриваю Icons, Shift-F, відкриваю Lib і відкриваю Pages. Як бачимо, у мене поруч відкривалися вкладки, я можу на них перейти, можу далі щось шукати. Таким чином ми можемо відкривати якісь посилання виключно за допомогою клавіатури. Наступна корисна штука – це slash N і Shift-N. Вони дозволяють нам шукати по сторінці. Наприклад, я хочу знайти параграф, який починається зі слова modifier. На жаль, це одне слово на сторінці. Давайте знайдемо щось інше. Давайте знайдемо слово scroll. І тепер я можу переходити до наступного слова scroll і до попереднього за допомогою N і Shift-N відповідно. Тепер давайте з'єднаємо ось те, що ми щойно проговорили, як це можна використовувати. Наприклад, я хочу знайти речення Vimium The Hacker's Browser в Google. Я починаю вводити Vimium, знаходжу потрібний мені текст на сторінці. Тепер я заходжу в Visual Mode, копіюю це і відкриваю в новій вкладці. Далі я, наприклад, хочу скопіювати всі шорткати. Я знаходжу, давайте ось перший блок. У мене є два способи. На GitHub це дуже зручно, тому що у нас є от оця от кнопочка, яка дозволяє одразу це все скопіювати. Я можу це скопіювати, тепер відкрити у терміналі в Vim і скопіювати це. Якщо такої зручної кнопки немає, то я можу просто знайти потрібний мені текст, зайти у Visual Mode, скопіювати якийсь, а, якийсь текст і вставити його в редактор. Наступний блок шорткатів дозволяє нам відкривати якісь посилання, наприклад, з історії пошуку чи закладок. Я натискаю О і можу вводити якийсь текст. І я бачу все те, що в мене є в історії, в табах в даному випадку. Я можу пройтись, знайти потрібну мені, потрібне мені посилання і відкрити його. Shift-O – це відкрити його в новій табі. P – це пошук по закладках.
Shift-T дуже зручна штука, коли у вас багато відкритих вкладок. Просто починаєте вводити текст. Наприклад, я пишу слово GitHub, і тепер я бачу тільки всі таби, в яких в U R L є слово GitHub. Shift-H і Shift-L дозволяє нам не тягнутися до мишки, коли ми хочемо перейти на якісь попередні а, сторінки. Давайте я відкрию декілька, щоб у нас була якась історія. І тепер я натискаю Shift-H, назад, Shift-H, назад, Shift-H, назад, Shift-L вперед, знову вперед, знову назад. Дуже зручно. Наступний блок шорткатів – це для маніпуляції вкладками. Я натискаю T, відкривається нова вкладка. Shift-J і Shift-K дозволяють ходити між вкладками. Не пов'язано ніяк з Vimium, але досі мені іноді зручно, просто Command два, три, чотири, один. Теж доволі зручно, можливо, навіть і краще, ніж ось так. Y T продублювати вкладку, X закрити, Shift-X відкрити останню закриту. Ось такий плагін дозволяє користуватись браузером без мишки в більшості випадків, дуже зручно оперувати вкладками, відкривати посилання, шукати по історії. Додаткова перевага те, що шорткати вони такі, як у Vim, як у vim motions, тому якщо ви вже користуєтесь даним редактором, то вам запам'ятати ось ці всі комбінації буде набагато простіше. Підкажіть, будь ласка, чи було відео корисним, чи хочете ви, щоб я продовжував знімати огляд ось таких інструментів, які потрошечки, але покращують ваш досвід користування комп'ютером в цілому і розробки в тому числі.